Продовжимо темою протиповітряної оборони, як її вдалося підсилити впродовж року і чого ще чекати вже на наступний рік. Адже протиповітряна оборона – це та необхідність, яка захистить небо від російських шахедів, ракет. Тож більше про це нам розкаже авіаційний експерт Богдан Долінцев. Він вже доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, вітання вам. Спасибі, що знайшли час на розмову з нами.
Вітаю.
Вітаємо, пане Богдане, дякуємо за те, що з нами. І запитання доволі просте. Ваша оцінка 2023 року у контексті посилення протиповітряної оборони нашої країни.
Так, якщо говорити про посилення, ми бачимо, що все ж таки ефективність роботи захисту повітряного простору в Україні зросла, і це безпосередньо якраз відображається у кількості запущених і знищених дронів камікадзе, а також ракет ворога. Перша важлива складова, друга важлива складова, ми бачимо, що кількість авіації і тактичної, і винищувальної, яку Російська Федерація задіює безпосередньо проти України, вона, як правило, стала менш інтенсивною через втрати ворога, також через страх, в принципі, підлітати до української території, розуміючи, що тут є системи великої дальності, і всі ми пам'ятаємо там низку навіть знищених російських там і гелікоптерів, і літаків на кордоні з Брянщиною. Ось це все абсолютно зрозуміло показує, що спроможності, дальність і засоби, вони стали потужнішими. Ті стратегії та тактики, які використовуються різними підрозділами повітряних сил щодо протидії і дронам-шахедам, і в тому числі крилатим та балістичним ракетам, вони стали значно ефективнішими. Ось. І, як правило, по деяким видам озброєння ефективність доходить там до 90 і більше відсотків, що, в принципі, є дуже високим показником, адже середній там показник для різних систем протиповітряної оборони, вони, як правило, у світі коливається від 30 там до 60-70 відсотків для, наприклад, одного залпу.
Пане Богдане, ще одна тема, яка також доволі активно обговорювалася у наших ефірах впродовж 2023 року, це F-16. І чи можемо ми бути, на вашу суб'єктивну думку, задоволені тими результатами, які маємо на зараз?
Так, якщо говорити про передачу літаків Україні західної платформи, в тому числі платформи F-16, то ми бачимо, що, в принципі, ті оцінки, які раніше надавалися, що все ж таки, попри технічну можливість і теоретично зробити це за 3-4 місяці, практично це, на жаль, відбувається значно довше. На сьогоднішній день ми вже фактично перейшли за півроку з від початку всіх цих процесів, і, в принципі, ті останні оцінки, які озвучувались, тобто це мова йшла там про кінець першого, початок другого кварталу 2024 року, тобто весь цикл складе від 9 до 12 місяців. Ось. Це може свідчити про декілька важливих складових. Перша складова – те, що, на жаль, попри готовність України мати дуже високі темпи, переймати це озброєння і його застосовувати, наші західні партнери, вони все ж таки працюють не так швидко, не так злагоджено, як би нам хотілося, для того, щоб пришвидшити ці процеси. Крім того, є друга важлива складова, це крім безпосередньо підготовки самих літаків і пілотів, все ж таки необхідно підготувати велику кількість різного технічного персоналу, який буде забезпечувати ці літаки, підготувати відповідну інфраструктуру, де вони будуть базуватися, і буде можливість їх використовувати. І, звісно, третє, найважливіша складова – це забезпечити логістику постачання боєприпасів, комплектуючих та інших розхідних матеріалів для того, щоб ця платформа була не просто літаком, який стоїть на землі, а для того, щоб вона могла ефективно застосовуватися проти російських військ.
Знову ж таки, повертаючись до прес-конференції Володимира Зеленського, яка відбувалася напередодні, тому що тезово ми все ж таки згадуємо про це, тому що там президент нашої країни також підбивав підсумки року. Власне, він говорив про повітря, говорив, ну, він не сказав чітко про F-16, але все ж таки ситуація на півдні нашої країни могла б змінитися, маючи захист із повітря. Відтак, запитання до вас. Наявність літаків F-16 чи кардинально би змінила лінію фронту, на вашу думку, яку ми маємо станом на зараз?
Так, якщо говорити про вплив безпосередньо передачі такої бойової платформи, все ж таки ми маємо повернутися до раніше наголошеного, що в залежності від того, яка кількість цих літаків, в якому стані, з яким обладнанням та з якими боєприпасами і в якій кількості буде передано, це безпосередньо буде впливати на те, наскільки вони вплинуть, не вплинуть, наскільки ефективно вони вплинуть на зміну ситуації на фронті. Тому що якщо буде передана невелика кількість літаків з дуже лімітованим кількістю боєприпасів, то як би ми не хотіли, на жаль, ефект буде дуже незначний. Ось, крім того, якщо буде, звісно, передана суттєва кількість літаків і мова, наприклад, про запчастини, боєприпаси, їх асортимент буде йти, наприклад, в принципі, про безлімітно, то, звісно, тоді ці літаки будуть застосовуватися на повну потужність, фактично цілодобово знаходячись в повітрі і максимально наносячи ураження ворогу.
Ну і про власне виробництво. Звичайно, що ми зараз не будемо говорити про повноцінне авіавиробництво. Однак, якщо говорити в контексті протиповітряної оборони, все ж таки про дрони та про засоби РЕБ можемо поспілкуватися і також дати оцінку, чи зробила наша країна і, зокрема, внутрішній виробник впродовж 2023 року крок уперед.
Так, якщо говорити про безпосередньо розвиток ринку дронобудування, то ми бачимо, що ці півтора роки показали дуже високу важливість саме розвитку безпілотних систем, систем дистанційно пілотованих, тобто мова йде про якраз більшість різних FPV-дронів та інших дронів, які використовуються з так званим зовнішнім пілотом, тобто людиною, яка на землі їм керує. Ось, і в принципі потреба в цих видах техніки і озброєння, вона суттєво переважає наявну ту кількість у військах і в тому числі, в принципі, наявну на ринку. Ось. Друга важлива складова. Ми бачимо, що разом з активізацією саме цього напрямку застосування спеціалізованої, по суті, техніки, зросло і створення, і поява фактично більш серйозних систем захисту від такої техніки, тобто радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, вона суттєво розвивається. В принципі, як зі сторони Росії, де вона і раніше була на доволі високому рівні, так, в принципі, в Україні ми бачимо зростання цього напрямку для того, щоб захищатися від ворожих засобів, в тому числі і дронів камікадзе, і дистанційно керованих розвідувальних засобів. Ось. Якщо говорити про потужності, то, звісно, ми бачимо, що в Україні з'явилася велика кількість різних виробників. На жаль, якщо говорити про серійне виробництво, кількість виробників серійних, вона досі залишається відносно невеликою. Ось, з іншої сторони, критично все ж таки стає питання нарощування там виробництва не кількох сотень тих чи інших дронів на місяць, а тисяч. А в принципі, якщо ми говоримо про реальний вплив на поле бою, то це десятків тисяч таких засобів ураження, в тому числі як дистанційно пілотованих з використанням зовнішнього пілота, так і в тому числі безпілотних з великою дальністю польоту. Тобто ті засоби, які запустив і забув, і далі система автоматизовано виконує завдання на території Російської Федерації в глибину там тисячу і більше кілометрів.
Богдане, ми дякуємо вам за те, що ви були разом із нами. Дякуємо за роз'яснення. Богдан Долінцев, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.